Показую, як це готується. Дивіться, для цього ж на, на баночці, до речі, це ж законослухняні німці, вони не написали на баночці, що перед тим, як випити коктейль, вам треба здати мільйон аналізів, вам треба пройти ще мільйон консультацій. Такого нічого не написано, правда? Написано просто: взяли ложечку, висипали в стаканчик, потім, так як у нас зараз є е, така акція, де б'юті, цельшутс і Активайз, то я Активайз не буду на вечір пити, бо я і так зараз з вами буду бадьора, а якщо я вип'ю Активайз, то я ще до двох ночі не засну. То я буду ввечері собі робити б'юті і цельшутс. Для тих, хто вперше бачить, це пептиди колагену, тому що я годуюча мама, сумарно вже більше десяти років годую, якщо порахувати всі мої шість дітей <laughs> і всі лактації, то вже більше десяти років я продукую молоко, одночасно віддаючи частину свого здоров'я, свого імунітету, свого життя. І мені треба просто поповнювати для того, щоб радіти діткам і щоб дітки могли радіти мені. Цельшутс – це підтримка для нашого імунітету, потрійний захист, це можливість і не допустити захоплення клітиночкою, ну, вірусом клітинки. Далі, це можливість не допустити, якщо навіть вірус пройшов клітиночку, то в Д Н К завдяки цельшуцу не буде відбуватися ось поділ цих, ну, називається реплікація Р Н К, тобто не буде вірус сам собі створювати подібних завдяки тому, що організм насичений біофлавоноїдами, тут також є вітамін Е, тут є вітамін С, тут є селен. І е, коли я е, використовую цей цельшутс, то він ще навіть підгодовує мої власні імунні клітиночки, допомагає їм зняти агресивність і таким чином при аутоімунних захворюваннях це дуже корисно, і допомагає їм е, отримати е, імунокорекцію, тобто якщо, якщо імунітет спить, то цельшутс його пробудить. Якщо він занадто агресивний і знервований, то цельшутс його балансує і приводить до норми. Це дуже крутенна штука, особливо зараз, коли всі навколо пчихають, кашляють. Причому це настільки масово, і мені ті дзвонять з Польщі, ті з Франції, ті з Іспанії, там з інших локацій, з України. Дуже велика кількість країн зараз пчихає, кашляє, з отитами це все. Тому для того, щоб пошвидше це все зупинити, щоб не дати вірусам чи бактеріям розгулятись і створити вже біду, то щоб не було цих внутрішніх катастроф, нам потрібно просто запобігати. І ось така річ, можна пити його декілька разів на день, хоч три, хоч п'ять, якщо прихворіли, навіть добре теплим буде корисно. І ось дивіться, що зробила наукова рада.
Як ото колись було при Союзі, <laughs> просто добав води. Тільки там то були якісь юпі, фарбники, ароматизатори і цукор, то тут в даному випадку немає штучних фарбників, штучних ароматизаторів і навіть вуглеводів. Тут така мізер, що це продукт номер один, я б сказала, для людей з цукровим діабетом.